Нещодавно співробітники міського відділу міліції затримали двох зловмисників, які прямо на одній із вулиць Олександрії відібрали телефон у дев'ятирічного хлопчика. Грабіжниками виявилися двоє жителів Олександрійського району – 21 та 16 років.
Місцевий житель 9-річного віку повертався додому від товариша. Двоє перехожих помітили, що хлопчик тримав у руці мобільний телефон. Підійшовши до нього, вихопили мобільний телефон та зникли з місця пригоди.
Хлопчик, на щастя, ушкоджень не отримав, лише, мабуть, злякався. Мама потерпілого звернулася до міського відділу міліції і повідомила про грабіж. Слідчо-оперативна група міліціонерів негайно виїхала на місце події для з'ясування всіх обставин.
Ну, так як хлопчик не дуже дорослий, він не зміг чітко описати зловмисників, тому вже безпосередньо працювали на території, на якій було скоєно, опитували громадян. Правоохоронцям вдалося знайти свідків, які могли детально описати прикмети зловмисників.
Правоохоронцям вдалося швидко затримати зловмисників. Подія сталася близько 16-ї години, а вже наступного дня зловмисників знайшли. З'ясувалося, що 21-річний грабіжник вже й раніше був судимий за подібний вид злочинів. Викрадений телефон зловмисники продати не встигли, тож його повернули хлопцеві.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 186 Кримінального кодексу України, тобто грабіж. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 4 років.
Правоохоронці попереджають, що грабежі на території міста, на жаль, трапляються. По кожному факту проводяться розшукові заходи. Тому міліціонери радять батькам навчити своїх дітей обачно поводитися з мобільними телефонами.
Хотілося б звернутися до батьків, попереджати дітей не виймати мобільний телефон з кишені для того, щоб не привертати увагу злочинців. Ну і, звісно, не відпускати дітей в пізню пору доби.
Бути обережними та слідкувати за мобільними варто й дорослим, адже зловмисники найчастіше обирають за жертву тих, кого найлегше пограбувати.